Доброго ранку усім! Мій ранок починається з огляду моїх рослинок, ті, що я вже посіяла. Сьогодні шостого лютого і хочу показати, що в мене зійшло. Сіяла я першого лютого, але перед тим на п'ять діб я замочила насіння. І це насіння п'ять діб в мене було замочене, але я його не протравлювала, просто замочила в звичайній воді теплій, і воно в мене не проросло. Але от на сьогоднішній день, шостого лютого, то в мене зійшли баклажани. І зійшли ось такі баклажани, як Perfection і Гордіта. Це є ранні баклажани. Бачите, ось Perfection і це Гордіта. Це гібриди, які будуть мати по чотириста грам, від триста п'ятдесят до чотириста грам. Ось так вони виглядають. І пише середньоранній, і тут пише теж середньоранній термін дозрівання. Поки що вісім баклажанів зійшло. І ще в мене ось слонячі вуха жовті, один перчик вже сходить, вже, бачите, прокльовується. Стоїть цей у мене стелаж біля батареї, біля вікна. Вечором я включаю трохи світло, досвічую, а цілий день то в мене тільки денне світло. І накритий був плівкою, ось так, як тут в мене помідори накриті. Плівку я знімаю, провітрюю, витираю і знову кладу зверху, щоб не випаровувалась дуже волога. І щоб було тепліше рослинкам. Ось така в мене тут температура двадцять градусів. Вночі, напевно, менша температура, бо я виключаю опалення, а вдень то двадцять два градуси. Баклажани ще вчора зійшли. Тобто першого посіяла, а п'ятого вже вони почали сходити. Бачите, а перці, хоча і були теж замочені, але не сходять. Тільки один перчик зійшов. І це не магазинне насіння, це своє насіння. Ось цей один єдиний. Ось так вечором світить моя лампа, вона світить, але не гріє. Не знаю, як вона називається, вже давно купили. Ось такий у мене стелаж, там моя вже Аська виглядає. Сьогодні вже сьомого лютого, і ось так виглядають мої баклажани. Вже трошки підросли, я їх поставила ближче до вікна. А тут в мене, бачите, які петельки. Це вже зійшли перці, кубіста. Подарунок Молдови в мене зійшов, який минулого року взагалі не зійшов. Водолій. Також в мене зійшов мій пекучий перець, ось ходить. І тут теж кубіста.
І ось тут теж в мене і водолій, і кубіста сходить. А тут, де дві насінини зійшло, це мій пекучий перець, який я висівала. Думаю, може не зійде, то я по дві насінині висівала і все зійшло. У мене плівкою були накриті ці перці, але коли вже ось такі петельки, то я відкриваю плівку. Зараз я на краєчок дам ось ці петельки усі, а серединку знову прикрию плівкою. Тут мої помідори теж плівкою були накриті, я зняла, бо був конденсат. І ще покажу, що в мене зійшло, а що не зійшло. Так, покажу вам спершу суничку. Білосніжка ось так в мене зійшла, не дуже багато, але щось зійшло. Барон Соломахер так і в мене не зійшов, ні однієї насінини. Ось тут пару суничок зійшло, це в мене Руяна і Алібаба. Це було ще минулорічне насіння. Можливо, я неправильно його зберігала і, бачите, дуже мало зійшло насінин суниці. Так, що з суницею робити, якщо ваша суниця була прикрита склом, плівкою чи просто ось такою кришечкою, бачите, коли вже зійде, то я відкриваю суницю. І вона ось так в мене росте на підвіконні. Не треба дуже багато підливати, бо буде чорна ніжка. Можна ледь оприскати, або можна якось легенько по чуть-чуть так підливати, не заливати. Це в мене зійшла фізостегія рожева, а ось біла зовсім не сходить. Ось тут був рядочок ще фізостегії, ні однієї немає. Один рядочок ось цієї трошки зійшов, а біла взагалі не сходить. Однаково сіяла в один день, в одну землю, немає ні однієї насінини, щоб зійшла. Це в мене лаванда ось тут посіяна, так вона витягнулася. Через трошки вже можна її буде пікірувати. Так, а що з суницею робити, мене питали. Коли суниця вже буде мати ось таких три листочки, трошки підросте, туди можна пікірувати. Трошки пролити, разом з землею пересаджувати маленькі горшки. По одній або по дві насінині. Якщо у вас дуже багато суниці є, то по дві насінині можна в стаканчик теж е, пересаджувати. Тут в мене дельфініум сходить. Бачите, одні тільки прокльовуються насінини, інші вже зійшли більші. Це все залежить від того, наскільки просушена насінина і скільки має в собі сили, тому що умови однакові.
Ось тут в мене зійшла все ж таки моя будлея. У мене тут кішка запригнула, трошки потовкла. Але нічого, сходить моя будлея. Я її сіяла поверхнево, як бачите, є всходи і багато. Так, ось тут я сіяла трав'янистий гібіскус, який мені подарували насіння, я не купляла. І вже є ось один паросток, а тут є другий паросток. Тобто тільки почав сходити. Це моя суничка фірми Інтерфлора, Тоскана ампельна. Бачите, вже має таких три листочки красивих. І ще тут в мене сходить артишок. Я сіяла артишок, але не зняла на відео. О, бачите, ось так прокльовується артишок. Буду вирощувати артишок. Яке в мене насіння не зійшло? Катарантус в мене не зійшов зовсім ні однієї насінини. Також в мене астильба не зійшла. Я її купляла ще минулого року. Вона в мене чомусь не зійшла. І ще в мене ліатрис не зійшов. Поки що я ще не викидаю, може щось зійде, але це вже, напевно, даремно очікувати. Щодо суниць, то дуже мало зійшло. Інколи я сіяла, то в мене повністю було дуже густо цієї суниці, дуже багато зійшло, потім не знала, куди все пересаджувати, бо не було місця. Ось такі в мене результати. Три квітки в мене зовсім не зійшли. Це катарантус, астильба і ліатрис. Дуже тішуся, що будлея сходить. Ну і тепер вже буду знати, як лаванду з насіння вирощувати. Дельфініум я вже вирощувала. Фізостегію я перший рік тільки посіяла, ще ніколи не вирощувала. Тому мені це цікаво. За гібіскус я була впевнена, це трав'янистий гібіскус, що він зійде, бо минулого року я такий деревовидний висівала, то він в мене майже повністю зійшов. Ось тільки дві зійшло, але я думаю, інші насінини теж зійдуть. Сьогодні буду знову щось сіяти, покажу вам. Сьогодні хочу вам показати посилочку, яка до мене прийшла. Цю посилочку відправила мені пані Валя з каналу «Побачення з квітами». Пані Валя живе на Одещині, в селі, але створює неймовірну красу. Хто не бачив ще цей канал, зайдіть, подивіться.
Я дуже поважаю таких людей, які в селі створюють таку красу, бо переважно в селі дуже багато різної роботи, город, тож не завжди є час для вирощування квітів і для таких яскравих, красивих, доглянутих квітів. Що мені пані Валя відправила? Мені дуже хотілося посіяти сон -траву, і я читала, що якщо купляти сон -траву таку магазинну, що в пакетиках продається, то вона дуже погано сходить, можна сказати, взагалі не сходить. Тому пані Валя ось мені відправила свою сон -траву. Я поставлю фото, як виглядає сон -трава пані Валі. Мені дуже хотілося мати цю квітку. Я теж хочу придбати різні кольори. Буду сьогодні висівати. В пані Валі теж є відео, як вона висівала сон -траву, і вже є результат. Так, ще мені пані Валя ось такі цинії вислала Захара. Ще ось така цинія. Так, що тут ще є? Дуже багато циній, але ці цинії такі незвичні, вони низькорослі, вони не є високі і дуже красиві. Ви можете теж подивитися у відео пані Валі. Так, ще в мене ось такий буде портулак махровий суміш, катарантус віртуоза. Тож, в мене катарантус не зійшов, буду пробувати ще раз висівати. Цинія Profusion Охро, дуже багато кольорів там є. Так, ще я буду пробувати морозник висівати, чимерник. Звичайно, якщо він зійде, то він не буде одразу цвісти, а через два роки чи через три. Але мені цікаво все ж таки виростити. Так, тут ще ось такий подорожник пурпуровий, дуже красивий. Я як побачила в пані Валі у відео, мені одразу захотілося мати такий подорожник. Це ось такий гравілат, теж мені сподобався, як він в пані Валі росте, а в мене такого немає. Буду пробувати висівати. Ще мені тут пані Валя помідорчики вислала. Ось такі помідори гном, око тигра і помідори золоті яйця. Таких в мене немає. І цинія Захара Коралова. Ось стільки в мене квіточок. Тепер <laughs> треба думати, як це все висівати правильно і куди все розмістити. Звичайно, що цинії я не буду зараз висівати, я буду пізніше висівати. А ось сон -траву буду висівати, морозник, катарантус.
Подорожник. Так що сьогодні в мене буде посівна. Хто ще не підписаний на канал пані Валі «Побачення з квітами», зайдіть, подивіться, можливо, вам сподобається. Ви можете також придбати ці квіти, якщо вам вони сподобались. Дуже красиві колеуси є у пані Валі. Пані Валя має сторінку на Фейсбук, тож можете зайти на Фейсбук. Я залишу посилання під описом. Або можете звернутися до пані Валі в Ютубі в коментарях, як заказати таке насіння. Дуже вдячна пані Валі, дуже вдячна за те, що зараз ділиться, як висівати квіти і як доглядати. Тому що не усі ми вміємо доглядати за різними квітами. Буду я зараз висівати сон -траву і хочу поділитися з вами, як я це роблю. Я вже віддавно хотіла мати таку сон -траву, вона якась така чарівна і приваблює, вона мені дуже подобається. Але якось я не бачила, що в магазинах вона продавалася. Тобто насіння я не бачила, що продається в магазинах. Звичайно, можна в Фейсбуці десь заказати таку сон -траву, але чомусь я завжди відкладала. І ось тепер мені пані Валя прислала цю сон -траву. Я знаю, що це свіже насіння і що у пані Валі вже зійшла ця сон -трава, тому і я буду висівати. Трошки, звичайно, я про неї прочитала, бо я її ще не висівала і хочу поділитися з вами, що я про неї знаю. Отже, сон -трава – це первоцвіт, що занесений до Червоної книги ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Таку квіточку можна виростити з насіння. Це насіння ми кладемо поверхнево на ґрунт, не заглиблюючи. І насінинки мають таку властивість, що вони самі самостійно заглиблюються в ґрунт. Насіння таке, бачите, довгеньке. Ось такі пушиночки. Вирощування сон трави насінням – це кращий варіант, ніж її розділяти, бо коріння в сон трави тендітне і його легко можна пошкодити при діленні куща і пересадці. Тому, коли ми виростимо з насіння сон -траву, то треба одразу подумати, куди висаджувати такий саджанець, бо сон трава не любить пересадок. І треба одразу на постійне місце її висаджувати. Проростає насіння при температурі двадцять п'ять градусів, має бути і світло, і волога. Пише, що насіння повинно сходити вже через тиждень або трошки пізніше. Коли буде два-три листочки, то можна пікірувати. Коли вже будуть Маленькі саджанці то можна висаджувати лише в травні місяці у відкритий ґрунт. Садити треба десь, щоб не було ділянок з застоєм води, бо сон трава цього не любить. І краще садити таку напівтінь. Взагалі-то пишуть, що схожість насіння зберігається два-три роки, але, звісно, краще, якщо є свіже насіння. Якщо збирати насіння сон трави і висівати, то не завжди ось нові саджанці будуть повторювати колір материнського куща, може трошки відрізнятися. Зацвіте така сон трава лише через рік. Квіти такої сон трави довго стоять у воді. Деякі сорти можуть рости до тридцять-сорок сантиметрів, а квіточка має в діаметрі п'ять-шість сантиметрів. І цвіте сон трава в квітні-травні. Це багаторічна рослина. Крім того, така сон трава, вона холодостійка, тобто вона не боїться наших морозів. Це листопадна рослина, і стебло в неї сріблястого забарвлення і таке опушене. І на одному місці така рослинка може рости до десяти років. Коли ми вже виростимо ось саджанці, то треба висаджувати відстанню тридцять-сорок сантиметрів між собою. Квіти сон трави розпускаються трошки скоріше або одночасно з появою листочків. Відомо біля сорока видів такої сон трави, і вони всі відрізняються кольорами. Квіти у дощову погоду і вночі закриваються і низько схиляються. Отже, буду висівати, беру цю сон траву. Я читала, що можна насіння замочити в бурштиновій кислоті, щоб надійно було, якщо ви купляєте насіння в магазині, щоб дійсно воно зійшло. Подивіться, яке воно довгеньке таке. І просто буду ось так викладати цю сон траву. Можна чуть-чуть ось так притискати. Так, треба одну від другої подалі. Надіюсь, що в мене все вийде. Буду сіяти багато, тому що хочу, щоб в мене було багато саджанців. Ґрунт у мене універсальний. Я дала агроперліту, бо тут не було ні агроперліту, ні вермикуліту. Дала трошки цього, трошки цього. Пролила фітоспорином. І зараз висіваю. Ось так трошки притискаю.
Я думаю, що достатньо. Бачите, що стільки в мене залишилося. Ось так. І зараз я ще трошки її пролю і накрию плівочкою. Можна склом накрити. І ось оприскаю просто. Приб'ю це насіння добре до ґрунту. Воно як пір'їнки. Взяла такий пакетик. Ставлю зараз на стелаж біля батареї, де є найбільша температура. Все, я сон -траву посіяла. Бажаю собі, щоб все зійшло. Я думаю, що зійде, тому що це свіженьке насіння. Сьогодні восьме лютого, я хочу показати, як на сьогоднішній день виглядають мої баклажани, які почали сходити п'ятого лютого, а сіяла я їх першого лютого. Ось тільки в мене зійшло, я їх поставила ось так окремо, а решта ті, що не зійшли, бачите, вони прикриті ще плівкою. І, звичайно, що я буду їх ось так обертати, бо вони тягнуться до світла. Підсвічую я свої рослинки тільки вечором, а вдень я їх не підсвічую. Мій стелаж стоїть біля вікна. І, бачите, ось стільки світла є. Хто не бачив, як сходять баклажани, перці, ось така петелька, бачите, робиться. І потім ось така рослинка стає. Бачите, як добре, що я висівала баклажани і перці на одну глибину. Я собі на олівчику позначила такою позначкою один сантиметр. І все насіння я висівала на один сантиметр. Робила ямочки і висівала. Ні однієї шапочки немає. А ще, може, тому немає шапочок, що я замочила на п'ять діб. І хочу уточнити, що в мене дуже багато тут є гібридів, які вже були протруті. Тому я перці не обеззаражувала, тобто я їх не мочила в ніяких марганцівках чи перекись водню, я просто замочила їх в звичайній талій воді зі снігу теплій і п'ять діб витримувала. Ось такий в мене результат поки що. І ще хочу сказати, що в мене було своє насіння перців, які я зібрала минулого року. Мені було дуже цікаво, чи вони проростуть і за скільки. І я вам покажу зараз у відео, за скільки часу вони в мене проросли, тому що це дуже велика різниця між покупним насінням і своїм насінням. Тому дуже добре, коли ви збираєте своє насіння.
А ще я вам хочу показати, я замочила в звичайній воді свій перець, що я зібрала своє насіння. І бачите вже, які прокльови є, буквально за дві доби. О, подивіться, які вже є паростки. А цей, що магазинний, що з пакетиків я брала, в мене п'ять діб був замочений і він не прокльовувався. А ось свій перець, він не є так дуже сильно висушений, бачите, як проклюнувся. Мені було цікаво провірити. У мене такого насіння дуже багато є, тому я вирішила його замочити.
Що я забула ще в минулому відео сказати, коли я замочила насіння, що протравлене насіння не треба ще раз протравлювати ніякими ні марганцівками, ні хлоргексидином, ні перекись водню. Це вже готове насіння, обеззаражене, його можна тільки замочити, щоб воно скоріше зійшло. Я, коли замочила, звичайно, що я це насіння протравлене, то я не замочила в хлоргексидині. Воно може бути зелене, синє, червоне або просто таке жовтою оболоночкою. Тому я думаю, що більшість, хто вирощує, то знає це. Мені просто написали і питали мене, чи я протравлювала. Звичайно, що я не протравлювала, бо воно вже протравлене є. Ще вам хочу усім подякувати, хто мені написав за гноми, що їх треба вже висівати. Я не цікавилася цією інформацією, тому що вони мене не приваблювали. Мене взагалі не цікавлять низькорослі помідори. Але все ж таки вирощую, бо багато хто не любить високорослих, а любить низькорослі. Ну і вони скоріше дозрівають, і менше роботи з ними, тож я трохи висіваю. А цього року мені ще подарували ці гноми, тож я теж спробую їх виростити. Тому сьогодні буду висівала гноми. Я вже їх замочила і взагалі я ще сьогодні досіваю усі низькорослі томати, вже не буду вам показувати, бо я і так вже з тими помідорами маю багато відео. Так само все роблю, протравлюю, замочую і висіваю. Чому я вибрала такі маленькі стаканчики, в мене є відео, тому щоб зберегти багато місця. Якщо б я вибрала більші стакани, то в мене б не помістилися на стелаж усі ці стаканчики. А так в мене є чотири полички ось таких. І тут поміщається дуже багато помідорчиків. Крім того, я вже не буду пікірувати.
Коли ми пікіруємо чи помідор, чи перець, відповідно на два тижні пізніше дозріють ці помідори і ці перці. І якщо помідор любить пікіровку, то перець не дуже любить пікіровку. Кожного дня або що через день треба обертати ось так, щоб не вигиналися наші рослинки. Надіюся, що ще з тиждень і вже буде більше світла, більше тепла, і їм буде достатньо світла. Поки що я, бачите, все вирощую на такому стелажі. Цей стелаж я не купляла спеціально для тих саджанців. Ми його купили для гаражу, і там інструменти стоять. Ну, все, що потрібно. Але він дуже зручний, бо він не дуже важкий, його легко перевозити, легко монтувати. Такий стелаж можна в Епіцентрі купити і в інших супермаркетах, а можна самому зробити з дерева. Кожен в селі може знайти якусь фанеру, можна зробити зі старої шафи такі стелажі. Це не є проблема, лише б захотіти. Завжди в селі є якісь старі меблі. Так само, хто живе в квартирах, може має якісь старі ще меблі десь в гаражах або на дачах, тож можна такий стелаж зробити. Всім дякую за перегляд моїх відео. Також усім дякую за дописи, за запитання. Я завжди усе читаю, на що можу відповідаю. У кожного є своя думка. І, можливо, хто живе на півдні, то не дуже мене зрозуміє, чому я так роблю багато роботи, чому я, як то кажуть, танцюю навкруг тих помідорів, тому що я хочу вирости помідори не просто, щоб виросло стебло, а щоб дало ще плоди. А в нас на Львівщині нема стільки сонця, що на півдні, тому це треба ще вміти, не завжди все виходить. Колись я вам, чесно кажучи, і не думала, що я буду вирощувати помідори і що це буде моє таке хобі, тому що в нас не так-то легко виростити ці помідори. Виростити то легко, а от зберегти, щоб вони не покрились фітофторою, то дуже важко. Хто не знає, вершинна гниль – це не є така хвороба страшна, як фітофтора, вона не передається. А ось фітофтора, вона передається не тільки насінням, ґрунтом, а також може бути на наших знаряддях праці, в теплиці, якщо була фітофтора, також на наших опорах, якщо ми використовуємо, на шнурках, які ми підв'язуємо, тому я шнурки ніколи не зберігаю. Опори я буду всі оприскувати, тому що в мене дерев'яні опори. Ну і в теплиці я не буду оприскувати, тому що в теплиці в мене не було фітофтори. І взагалі Якось так я вирощувала огірки і помідори, що вони довгий час не хворіли. Колись я вирощувала огірки, то чесно вам скажу, то я так не вміла вирощувати, бо я ніколи теплиці не мала. А ось минулого року, завдяки тому, що я підливала їх сироваткою, то вони в мене майже не хворіли. І взагалі я рахую, якщо ви побачите перші ознаки якогось одного огірка, що він захворів, або помідора, що він захворів фітофторою, краще викинути, щоб воно не розповсюджувалось. Я так і зробила. Поза минулого року в мене один огірок в теплиці захворів, і я подумала, краще я його викину, і на це місце посадила помідор. Я можу без одного огірка обійтися, можливо, я б його не вилічила, і від нього пішли всі хвороби на інші огірки. Так само і з помідорами. Минулого року в мене захворіло три куща помідорів, які тільки відцвіли, вони ще навіть не мали плодів. Тож я їх одразу викинула, вивезла взагалі з городу, щоб не розповсюджувалася ця фітофтора.
Буду з вами вже прощатися. Бажаю усім вдалого, гарного сезону. Хай все гарно сходить, хай гарно росте, хай буде здорова розсада і хай буде рясний урожай. А я іду вже висівати низькорослі томати і гноми. Дякую за підказки.